А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Примарне намисто. Моя бабуся розповідала, що є таке місце, де збуваються бажання. Воно далеко в Карпатах, і знайти його не так просто. Та коли будеш вперто шукати, давній дух тебе почує і дасть провідника. «Стережись того провідника», – говорила бабуся. «Не розповідай йому нічого, бо як він зрозуміє, що ти просиш зовсім не того, чого насправді хочеш, все обернеться кепсько, дуже кепсько». Коли була малою, ці історії добряче мене лякали, та прийшов час, коли реальність стала страшнішою за вигадки, і залишається сподіватися лише на сили, непідвладні людям. Мою домівку зруйновано, в рідному місті топчуться окупанти, а бабуся не змогла виїхати зі мною через хворі ноги. Добре, що сусідка зголосилася доглянути за нею, але серце не на місці, покидати близьку людину в біді. «Їдь звідси, Меланю, ти молода і занадто красива для цих виродків. Розумієш же, що вони можуть зробити. За мене не переймайся, стара вже я й нікому не потрібна», – говорила вона, коли ми сиділи у підвалі, а дім здригався від обстрілів. «Потрібні!» – хотілося кричати. «Мені потрібні! Як же я без вас?» Проте не мовила ні слова. Боялася осуду людей і почуття провини, але катувань і смерті боялася ще більше. Бачила, як росіяни, наставивши зброю, виводили людей зі сховків, а назад вони вже не поверталися. Думала, буду наступною. Розбила телефон, щоб не прочитала листування з тими, хто також збирався втекти. Сказала, що доглядаю за бабусею. Облишили. Проте їхні масні погляди та дотики до мого тіла при обшуці не забуду ніколи. Вже наступного дня ще вдосвіта відправилася на місце зустрічі. Людей було мало, всього десяток, і в кожного в погляді цілий зруйнований світ. Багато кілометрів ми йшли від маленького містечка, в якому я народилася, до обласного центру. Щохвилини озирались через плече, очікуючи ворожих танків. Позирали в небо і падали на землю, прикриваючи голови руками, як тільки чули свист снарядів. Проклинали окупантів, коли ракети пролітали над нами. Молилися, коли щось влучало поруч. Вставали, кашляючи від диму, і йшли далі, бо нічим не могли допомогти загиблим.
Коли ж нарешті дісталися до вокзалу, годинами стояли у натовпі таких же біженців, очікуючи на потяг. І ось нарешті рятувальний гудок тепловоза. Розштовхуючи людей, я забралася у вагон потяга, забилася в куток під лавкою і притискала до себе рюкзак, у який турботлива бабуся спакувала все найнеобхідніше. «Їжджай до моєї сестри у гори, вона тебе прихистить», – сказала вона при прощанні і вручила своє намисто з перлів, що берегла, мов зіницю ока. Попри те, що бабуля прожила більшу частину свого життя в російськомовному середовищі, вона зберегла свою гірську говірку. І хоча раніше було смішно з тих незвичних слів, зараз я подумки дякувала їй, бо тут, в карпатському селищі, всі так говорили. Це було дивно і незвично, але я розуміла. Розуміла і стримувала сльози, з кожним словом згадуючи свою рідну. «Влаштовуйся, дитинко», – говорила старенька тітка, показуючи мені нове помешкання. Я аж дивилася лише у підлогу, бо досі не могла відійти від її запитання про свою сестру, не могла сказати, що покинула її на призволяще. Не знаю, що з нею. Лише видавила з себе, простягла перлове намисто і розридалася. І справді не знала. Зв'язку з рідним містом не було, а в новинах про нього наче навмисно мовчали. Ця невідомість вбивала, гірше кулі окупанта. «Залиш собі», – промовила вона. «Це намисто багато поколінь було в нашому роду. Прийшов твій час його берегти». Стареча рапата рука гладила мене по голові, занурюючи у спогади дитинства, коли так само робила бабуся. Тут було незвично. Густий ліс підходив майже до самого будинку. Такий безмежний він лякав мене. А якщо спуститися з гори, вже можна занурити пальці у ріку. Лише кінчики, бо вода надто холодна. Однак її течія заворожує, заспокоює й тамує душевний біль. Я сиділа на березі і годинами дивилася на бурхливий потік. Здавалося, ріка говорить щось, але слів не зрозуміти. Як вервечку перебирала намистини і слухала, слухала. Поверталася, коли вже сутеніло, намагаючись якомога швидше пройти повз ліс. Сіпалася на кожен шерех, що долинав із-за дерев. Намагалася прогнати відчуття, що за мною хтось спостерігає. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. Донька тітки Світлана влаштувала на кухні центр гуманітарної допомоги. Жінки в домі зранку до вечора ліпили пироги, щоб передати воїнам на фронт. Як завжди, миттєво прокинувшись від галасу, як тільки вони прийшли, я вкотре нагадала собі, що у безпеці. Швидко зібралася і знову хотіла вислизнути непомітно. Проте сьогодні моєму бажанню здійснитися не судилося.
«Мілано, може, допоможеш нам?» Світлана перегородила мені шлях. Я вагалася. Жінки за роботою говорили про все на світі, а мені хотілося тиші. Але й пряме прохання відхилити, мабуть, було б дуже неввічливо. Мене і так кілька днів не займали, давши час, щоб освоїлася. «Ходімо», – продовжила Світлана. «Нагодуємо наших хлопців. Гляди, вони наберуться сили, щоб твоє місто визволити». Я хмикнула. Багатенько ж тоді пирогів доведеться наліпити. А ще бажано було б туди чарівного зілля додати, сказала, пригадуючи бабусині казки. В легку перемогу важко вірилося. Не після того, що мені довелося побачити. Жодна людська сила не в змозі викорити тих жорстоких російських падлюк. Принаймні не так швидко. А що творитиметься в місті до того часу, не хотілося й думати. Все ж таки я попленталася за родичкою на кухню. Сіла на стілець, взялася за роботу, намагаючись відключитися від розмов навколо. Та моя репліка про чарівне зілля дала свої плоди. А якби і справді якийсь ритуал магічний провести, щоб повиганяти всіх росіян з нашої землі, мовила одна з жінок. Наші ж предки робили так? Не все так просто, відповіла Світлана. Вони зверталися до духів природи, і сама земля повставала проти загарбників. Навіть моя мати знає кілька замовлянь, і якби росіяни прийшли сюди, прадавні сили їх би прогнали. Та на відстані вони мало що можуть. А якщо загадати бажання, озвалася я із свого закутка. Всі погляди присутніх звернулися до мене, що аж стало некомфортно, та я продовжила. Бабуся розповідала, що є місце, де духи здійснюють будь-яке бажання, лише б воно було щирим і єдиним прагненням. Може, хто знає, де воно? Запала тиша. Жінки, які облишили роботу, відволікшись на балачку, миттю зайнялися своїми справами. На моє запитання ніхто не відповів, та й взагалі не дивився у мій бік, наче я раптом стала невидимою. Хіба сестра не розповідала тобі, що за такі речі доводиться платити? Вийшла на кухню господиня дому. То й що? Я навіть зі стільця підвелася. Хіба якась, навіть велика особиста жертва, не варта перемоги? Знову тиша. Хоч би як я її не любила, та зараз у цій тиші було незручно, тому що в ній чулася відповідь. А ти готова віддати за це найцінніше, що маєш? Так! Вигукнула і лише згодом подумала, а що в мене залишилося цінного? Нічого, окрім власного життя. Але хіба цінне життя людини, що змогла покинути когось у біді? Тоді я розповім тобі, як знайти провідника. Я ніколи раніше не була в лісі. Парк в рідному місті не рахується, бо кілька дерев і впорядковані мощені стежини справляють зовсім інше враження. Тут же був справжній потаємний лабіринт. Гілля лопатих ялин нависали наді мною і закривали небо. Колючі кущі застилали шлях, а під ногами щось то хрустіло, то здавалося, що провалюся під землю, коли ступала на м'який мох.
Ось так я йшла, шепочучи замовляння, якого навчила бабусина сестра. Я озиралася на кожен підозрілий звук, будь то шелест гілок від вітру чи пташиний скрик. Раптом повіяв холодний вітер. Жбурнув мені в обличчя сухе торішнє листя й пилюку. Очі засльозилися, а коли я змогла їх розплющити, то побачила перед собою оленя. Я завмерла, олень також. Лише дивився своїми великими очима, наче намагався прочитати мене. «Ти провідник?» – запитала його. Зачувши людський голос, тварина дременула в глибину лісу. Мені не залишалося нічого іншого, як побігти за ним. Петляючи між деревами, я дивилася лише вперед, де в просвітах стовбурів раз за разом виднівся прудкий звір. Як би я не намагалася бігти швидше. Відстань між нами збільшувалася, і невдовзі я зовсім випустила його з виду. «Стривай!» – вигукнула, але мій провідник наче в повітрі розчинився. Опустивши погляд вниз, я спробувала відшукати його сліди, уявивши себе на мить гірським слідопитом, але надто мало знала про ліс, і тому відразу ж махнула на це рукою. Роззирнулася. Навколо були лише дерева, навіть сонце ледь просвічувалося крізь товщу лісу. І тут я зрозуміла дещо жахливе. У погоні за оленем я зовсім втратила орієнтацію. У який бік іти? Всі дерева виглядали однаковими, і вже не треба було мені того оленя, лиш би повернутися в селище. Розвернувшись у той бік, звідки, як мені здавалося, прибігла, я швидко пішла вперед. Тепер замість замовляння я промовляла про себе лайку. Це ж треба було втратити таку можливість. Загадавши бажання, я могла б усе виправити. Врятувати бабусю і заодно допомогти країні. Зробити справді щось корисне і вагоме, а не зліпити десяток пирогів, з яких насправді мало користі. Я йшла і йшла, напевно, більше як годину, а ліс все не закінчувався. Що було дивно, бо погоня за оленем тривала не більше десяти хвилин. Вже давно мав би бути хоч якийсь просвіт між деревами, хоч якась невелика галявина, яка б говорила, що ще трохи я вийду до селища. Але попереду була все така ж напівтемрява лісу. Розчарування наповнило мене повінця. Присівши на повалений стовбур, я сховала обличчя в долонях. Ну, повернуся я до бабусиної сестри. Та що я їй скажу? Що знову обрала найлегший шлях? Не можна так. Я ж згодом все життя себе ненавидітиму. Уже ненавиджу. З уст полилися завчені на пам'ять слова виклику провідника. Може, на цей раз прийде хтось повільніший? Слимак, наприклад. Ей, все в порядку? Від несподіванки я скрикнула і схопилася за серце. Розвернулася на голос і побачила молодого хлопця зі стильною зачіскою, одягнений у джинси та яскраву салатову куртку. Він виглядав так знайомо і повсякденно для мого рідного міста, але водночас дуже незвично для цього місця. «Як же ти мене налякав», – зізналася. «Не зовсім, здається, я заблукала. Але якщо ти тут, значить селище десь поруч?» «Не зовсім.
Він відповів моїми словами і усміхнувся. Я також доволі далеко забрів, але на відміну від міських дівчат, легко знайду дорогу. А ще в далекі походи завжди беру з собою перекусити. Він зняв з пліч рюкзак і витяг із нього великий термос і бутерброди. Від вигляду їжі мій шлунок забурчав. Чаю? Не знаю, хто ти, але вже обожнюю. Ти місцевий? Так, я живу тут з народження. Я підвелася, простягнула руку. Мілана, назвала своє ім'я. Меланія, тобто, але цей варіант мені не надто подобається. Чому ж? Красиве ім'я, дивне таке. Надто незвичне навіть для цих країв. А що вже казати про мої? Воно дуже українське. Ненавиділа його ще з дитячого садочку, бо діти, та що там, навіть дорослі, не могли його нормально вимовити, не перекрививши. Тож згодом просила всіх називати Міланою, знизала плечима. Так було легше і їм, і мені. Оце батьки тобі свиню підклали. Завжди дивували люди, які дають дітям дивні імена. То бабуся наполягла. Вона міцно трималася за все українське і хотіла, щоб я робила так само, коли виросту. Тільки от вийшло навпаки. Ми багато сварилися через це, особливо коли після загибелі батьків довелося переїхати до неї. Я вічно їй грубила, тікала з дому до друзів, з якими гуляла ночами, і переповідала легенди, яким вона намагалася мене навчити. Разом з хлопцями ми сміялися з них, із божевільної старої, як вони її називали. Та й я також. Зараз страшно соромно за це. «Ей!» – він підбадьорливо торкнувся мого плеча. «Ніколи не пізно все виправити». Я захитала головою. Мову відібрала через те, що в горлі раптово зібрався клубок. Проковтнувши його, все ж відповіла. Лише тепер, коли ті, котрим я так захоплювалася, потопталися по нашій землі, залишаючи гори трупів, я розумію, наскільки помилялася. А бабуся, якби ж вона тільки залишилася жива, якби ж я тільки змогла віддати їй належне. Несвідомо торкнулася намиста, яке вона мені вручила перед тим, як я зробила найбільш невдячну річ у житті. Знаєш, тобі не завадило б підняти настрій. Тут неподалік є неймовірно і красивий водоспад. Ходімо, поглянеш. Вода весь сум змиє. Я підозріло на нього покосилася. Як взагалі можна знайти щось у цьому безмежному лісі? Краще б додому довів. Не хочу знову заблукати. Я знаю цю місцевість як своїх п'ять пальців, повір мені. Вже не одну людину туди водив. Ти що, екскурсовод? Можна і так сказати. Він посміхнувся і приготувався йти. То як? Вперше за довгий час мені було так спокійно. І якщо це почуття триватиме й надалі, я готова за цим парубком іти хоч на край світу. Чому б і ні? Чи то йому дала відповідь, чи то себе запитала. На відміну від попередньої, дорога до водоспаду була легкою. Може, ми вийшли на стежку, або річ була в екскурсоводі, але здавалося, що гілки перед нами розступаються. Я вже не перечіпалася, а ліс перестав здаватися ворожим.
Якщо я обіцяю вимовляти твоє ім'я правильно, дозволиш мені кликати тебе Меланією? Спитав він, озирнувшись. Кивнула. Дивно, але мені подобалося, як воно звучало з його вуст. А тебе як звати? Павло. Також незвично, мабуть. Ледь ворушачи губами, я промовила про себе його ім'я. Так, було незвично. Там, звідки я родом, його вимовляють інакше. Нічого, я звикну. Незабаром я почула шум води. Як тоді на березі ріки мені здавалося, що той шум – то якась незрозуміла мова. Та дивно, чим ближче ми підходили до джерела звуку, тим більше мені здавалося, що я розумію окремі слова. «Меланіє», – шепотіла вода, – «ближче підійди, ближче». Я пришвидшила крок і обігнала хлопця. Руками розвела гілки ялини і ступила вперед. «Стій!» – він схопив мене за плече. Ще крок, і я б звалилася у круте урвище, на дні якого тік широкий бурхливий струмок. Серце закалатало, у голові запаморочилося. «Дякую». Я видихнула і роззирнулася. Урвище починалося з височенної скелі, всередині якої зяяла чорна діра. Звідти з гуркотом витікав струмкий потік води і зривався вниз, на дно урвища, де продовжував жебоніти маленькою рікою. Водоспад кликав мене, просив підійти, і я вже не бачила нічого навколо, наче зачарована йшла до води, аби як спускаючись урвищем. Підковзувалася, падала, вставала і йшла далі, аж поки не ступила на величезні валуни під прозорими струменями. Наді мною нависла скеля, торкнулася каменю і відчула пальцем різьблені знаки на ньому. Хотіла роздивитися ближче, бо пам'ятала схожі символи на своєму намисті, але вода била з такою силою, що через бризки неможливо було побачити більше. «Меланіє», – чулося мені, – «яке твоє бажання?» «Сміливіше», – наздогнав мене Павло. «Ти ж цього хотіла, інакше б не читала замовляння». Думки застрибали з шаленою швидкістю. Звідки він знає про замовляння? Хіба що... Але ти, ти людина. Як ти можеш бути провідником? Бабуся говорила про нього як про якусь потойбічну істоту. Він не відповів, лише загадково посміхнувся і знизав плечима. Сказав натомість. Я спостерігав за тобою, відчував твою потребу. То як, бажання загадуватимеш? Так, так, загадуватиму, ствердно закивала, однак натомість розгубилася. Я хочу... Пригадала все, про що говорили на кухні. Згадала свій гнів на російських загарбників і біль, який вони принесли, зруйнувавши мою домівку. Перед очима й досі лежали тіла загиблих. Вже готова була сказати, що хочу їхньої смерті. Хочу, щоб вони зникли з моєї землі. Але погляд Павла не дозволяв цього зробити. Щось було в його очах. Пересторога, очікування правильної відповіді, і я завмерла.
В думках пронеслась наша з ним розмова, попередження бабусі. Чи це справді те, чого я бажаю найщиріше? Як би не хотілося цього визнавати, але мій егоїзм перемагав над патріотизмом. Щиро хотілося щастя і спокою для себе, а для цього було б потрібно, щоб бабуся була поруч. Яка ж я нічого не можу зробити до ладу. Якби ж тут була бабуся, вона завжди думала в першу чергу про інших, про мене, а вже потім про себе. Вона б знала, що загадати. Слова наче вирвалися з мене самі, і я прокричала до скелі. Я хочу, щоб моя бабуся могла загадати тобі бажання особисто, просто зараз. Ти впевнена у цьому? Я відчула каверзу в запитанні, але все одно кивнула. Знову повіяв холодний вітер. Мене окутало крижаними бризками. Намисто, почула в дзюркотінні води. Що? Схопилася за перли на шиї. Ти маєш принести щось у жертву, пояснив провідник. Але це тепер мій єдиний зв'язок з бабусею, як колись був її єдиний зв'язок з рідною домівкою, коли вона покидала її, відправляючись світ за очі з моїм дідусем. Я йшла сюди, думаючи, що віддам душу за бажання чи щось таке, але віддати пам'ять поколінь було ще важче. За втрату намиста, на відміну від втрати душі, мене точно сваритимуть, особливо бабуся. Ти все ще можеш відмовитися, якщо ціна занадто висока. Мої руки потягнулися до застібки. Нехай лає. Головне, ще хоч раз почути її голос. Холодні перлини обпікали руки, та цей холод був нічим у порівнянні з температурою водоспаду. Здавалося, сотня дрібних гострих голок вп'ялися в шкіру. Потік відразу вирвав намисто з руки. Нитка розірвалася, і перли посипалися у воду. Там, де потонула перша перлина, зі струмка почав підійматися примарний силует. Я схлипнула, коли впізнала у його обрисах знайомі риси. «Бабусю, але хіба ти...» Риси ставали чіткішими та залишалися такими ж напівпрозорими. «Так, дитинко, мене вже немає серед живих». Я розридалася. Сльози застилали очі, і я не могла знайти в собі сили поглянути на неї знову. «Бабусю», – мовила між схлипуваннями, – «вибачте мені, дитино», – сказала вона лагідно. «Я сама обрала залишитися там, щоб ти була в безпеці. Не роби мою загибель марною. Ти повинна жити і радіти життю, помічати людей поруч». Вона зробила паузу і поглянула на Павла. «І приймати їхню турботу, жити за нас двох». Я також глянула на хлопця. Замість того, щоб розглядати привида, якого швидше за все бачить вперше в житті, він не відводив очей від мене. Я знову схлипнула, та цього разу не від туги. З душі наче камінь зняли. Захотілося відчути бабусині обійми. Простягнула руку, але долоня пройшла крізь її тіло.
Тож не вибачайся за це, продовжила примара. Тобі нема за що вибачатися. Немає в цьому твоєї вини. То все на плечах тих клятих покидьків. Як би я хотіла, щоб всі вони відправилися до пекла, щоб душі тих, кого вони закатували, могли їм помститися. Вона на мить застигла, здивовано відкривши рота, наче прислухалася до чогось. Я розуміла, що з нею також говорить водоспад, а потім вона кивнула. Так, це те, чого я хочу. Чого всі вони хочуть. Одна за одною з дна струмка почали підійматися і інші привиди. Я нарахувала п'ятдесят, рівно як намистин на тому намисті. Вони чи то посміхнулися, чи то вискалилися і здійнялися вгору. Бабуся подивилася ще кілька митей на мене і рушила за ними. «Що, що трапилося?» – запитала я провідника. «Тепер вбивці зможуть бачити своїх жертв. Вони полетіли нагадати про себе. Як би я хотіла побачити це!» – вигукнула. «Це буде криваве видовище. Точно не для дівочих очей». Він спробував перевести це в жарт, але я говорила серйозно. «О, повір, я витримаю. Я мушу знати, чим усе закінчиться. Мушу знати напевно, що хоч щось з того, що я зробила, принесло користь. Як не живим, то хоча б мертвим». Водоспад вкотре загомонів, тільки слів я знову не чула. Говорили не до мене. Провідник присів, торкнувся бурхливої води струмка, і враз вона завмерла. Стала гладенькою, мов скло, і такою ж прозорою. У віддзеркаленні я бачила свої перелякані очі. Обличчя Павла натомість було впевнене і зосереджене. Замить зображення затуманилося і з'явилося нове. Я не відразу впізнала рідне місто. Впала навколішки, щоб роздивитися краще. Замість рівненьких рядів будинків стояли руїни. Автівки на дорозі перетворилися на брухт. На місці міського парку залишилася лише випалена земля. А потім я побачила їх. Напівпрозорі примари блукали містом, вишукуючи тих, хто це зробив. Ось маленька дівчинка підійшла до російського солдата, що палив сигарету, оглядаючи зруйнований будинок. «Я тебе впізнала», – сказала вона. «Це ти робив боляче моїй мамі». Солдат зблід. Сигарета випала з його руки і приземлилася на побитий асфальт. Червоний вогник яскраво палахкотів на сірому попелі. Чоловік позадкував, розвернувся і кинувся навтьоки. Але відбіг недалеко. Дорогу йому перегородила жінка. «Це ти! Ти нас убив!» Він закричав, зняв з плеча автомат і випустив чергу. Та що кулі можуть зробити тому, хто вже мертвий? На крики однополченця збіглися інші солдати. «Що происходит?» – вигукнув командир. Та відповідь солдата його вже не цікавила. До нього наближалися власні примари. Нерви командира здали, він також відкрив вогонь. Кулі проходили крізь його жертв і влучали у живих підлеглих. «Я тут», – сказав хтось над його вухом. Командир сіпнувся. Не встиг озирнутися, тому що в шию вжалила куля. Повалився додолу, навіть не зрозумівши, що трапилося. «То за мого котика, падлюко!» – пізнала я голос нашої з бабусею сусідки.
Я вдивлялася у воду, намагаючись відшукати бабусю. Нарешті помітила її. Знайома напівпрозора тінь нависала над солдатом, що сидів на землі, обнявши руками коліна, і розхитувався взад-вперед. Бабуся лаяла його, кляла усіма відомими і невідомими мені словами. Від цього її голосу я й сама щоразу ховала голову у плечі і каялася навіть у найменших огріхах. Окупант же розридався, як мале дитя. «Пожалуйста, прекрати! Я не хотел тебя убивать! Это все приказ!» «Тоді слухай мій наказ, москалику клятий. Я до віку тебе переслідуватиму, поки не пустиш собі кулю в лоба. Зрозумів?» Він не витримав, взявся за зброю. Крізь воду постріл долинув приглушено. Бабуся зітхнула, оглянула місто, де прожила більшу частину свого життя, підняла погляд до неба і розтанула, наче туман. Один за одним зникли всі привиди, виконавши свою помсту. На понівеченій землі нерухомо лежали тіла окупантів. Коли останній привід розвіявся, вода знову стала прозорою. Течія ожила, ріка задзюркотіла, і вже не чулося мені в тому шумі ні слова, лише спокій. «Дякую», – розвернулася до Павла. «Але якою ціною?» Замість відповіді він схвильовано запитав. «Розповісти тобі, як я став провідником?» Я кивнула, очікуючи продовження. Коли мені було шістнадцять, я дуже хотів поїхати з цього села. Але мати не пускала, просила допомогти по господарству. Тоді я вважав це несправедливим і не придумав нічого кращого, як почати шукати провідника. Знайшов на свою голову, загадав бажання. Проте воно виявилося нещирим. Вже згодом я зрозумів, що насправді хотів можливості самому керувати своїм життям. Звичайний підлітковий максималізм. Розкажу таємницю, якщо озвучене бажання розходиться з тим, що в тебе на серці, той, хто загадує, сам стає провідником і отримує здатність читати найпотаємніші думки та мрії. Саме тому я не одразу відгукнувся на твоє замовляння, не хотів, щоб тебе спіткала така ж доля. Бо сам провідник втрачає всякі прагнення. Нічого, крім цілі привести до скелі нову жертву. Я вже й забув, як це чогось хотіти. Але ти... Раптом мені дуже сильно захотілося допомогти тобі, позбавити цього смутку і болю, навіть якщо для цього потрібно було показати, як вбивають русню. А ціна, вона залишилась незмінною відтоді. Якщо я поїду, то ніколи не повернуся. Я вагався ще тоді, а зараз розумію, що не витримаю довго без гір. У мене є пропозиція. Взяла його за руку, а голос від хвилювання затремтів. Не їдьмо нікуди разом. Тоді й не потрібно буде повертатися. Ти не поїдеш додому? Він зруйнований. Мабуть, час будувати новий дім і звертати увагу на тих, хто поруч. Не розмикаючи рук, ми відійшли від скелі. Лише вода шуміла нам услід, та перлини на дні струмка світилися ледь помітним примарним сяйвом.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.